Друзі, всім доброго вечора. Радий вас вітати на нашому YouTube каналі. Сьогодні відео знову буде із рубрики «Розпаковка». Е... Та що довго тягнути, друзі? Довго тягнути ми не будемо. Ми знаємо дуже прекрасно, що акваріумістика — це дуже чудове, прекрасне хобі, яке потрібно підтримати, яке потрібно втримати, і щоб воно розвивалося тільки вверх і вверх. І тому ми все робимо для того, щоб це все зробити. І у нас сьогодні таке цікаве придбання буде для нашої розводні. Дивіться, щоб ви розуміли, щоб ви розуміли масштаби цієї коробки. Ось п'ятнадцятилітрове відро зверху, а це коробка. <laughs> Отака огроменна коробка, розміри. Оп, оп, нова пошта завжди на висоті, як то кажуть. Е, значить, що я вам розповім. Посилка нам приїхала з міста Київ від нашого товариша. Ану, показуйтесь. Дивіться, є, є, ану. Від Сережки Ніжника. Всі ми знаємо, що Серега трошки звернув свою розводню. А отак видно, дивіться. Оп. О. І тому він трохи розпродає обладнання. Щось у нього забрали комплектами, щось у нього беруть поштучно, щось у нього залишається, тобто він на майбутнє. Ну і один, одним з девайсів, який він продавав, а ми не могли його не купити в нього, тому що нам потрібно для розводня цей девайс, знаходиться в оцем, в оцьому ящику здоровому. Давайте зараз будемо розпаковувати потрошку. А, до речі, дивіться, вже, уже у нас тут водичка, пробний запуск басейна. Запустив, ніде нічого не протікає, все чітко, все красиво. Зробили, оббивали ми отак низ, як я й казав вам, підложка, зверху банерна тканина. Все гарно, все класно, тримає воду, не прогинається, ніде нічого. Так, ну не будемо відволікатись, то буде, вже ми знімемо тут, а вам тут буде зовсім цікавіше, чим, ніж зараз. Ну, а ми повертаємося до цієї посилки. Як завжди, у нас хто? Помагатор. І так, якось треба нам поставити камеру, щоб ми могли... О! Це все діло Не так. Ладно, зараз подивимось, чи буде видно. Щоб ми могли це все діло розпакувати. Ящик, звісно, здоровий. Офігенно здоровий, друзі. О, видно. Розрізаємо акуратно, щоб не пошкодити нам що всередині. Ну, нова пошта, як завжди, постаралася на славу, друзі. Тепер ось такий коробок. Ну, ви зараз самі зрозумієте, чому я так кажу. Оп. Як завжди, доставка майбутнього. Як завжди, купа оцього. А ну давайте, я зараз вам, щоб, щоб ви розуміли. А ну. О. Скільки тут метрів. Як, як сіренький каже, двісті метрів пупирки. Метр. Два. Три. Чотири. П'ять. Ну це приблизно. Шість. Хе. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять, майже десять метрів. Раз. Що далі? Це ще ж не все. А це ще ж не все. Тут ще ж не все. Ще ж. Так. Од... Один, два, три. Акуратненько. Чотири. П'ять. Шість. Зараз ми акуратно все все. Щоб порахувати. Сім. Вісім. Йо-моє. Дев'ять. Десять. Блін, одинадцять. Дванадцять. Вам цікаво? Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один, ну, двадцять два. І тут два. двадцять чотири і там десять. тридцять чотири метри. Зараз я вам покажу, щоб ви розуміли. тридцять чотири метри самої цієї бумаги. Ніфіга сі, що з нею робить? На розтопку на зиму буде. Бачите, як нова пошта старається. А тепер дивіться масштаби посилки. Ну, вже я вам його, в принципі, показав. Який ящик, яка посилка. Тут при бажанні можна було його зробити якось отак, дивіться. Оп. Ну, ви зрозуміли. Коротше. Положить.
Оп, зараз спаде телефон наш. Зараз наша знімальна техніка піде по, по боку. Отак, можна ж було? О, дивіться. Ану. Коробайку, яку треба було, втричі меншу. Ну хай удвічі. Це капець. Дивіться, скільки пустого місця. Айда нова почта. Айда, бляха-муха, молодці, вибачте, будь ласка. Ну нічого, то такое. Буде в нас коробка тепер. І тридцять чотири метри бумаги. Ха-ха. Якось так. Ну давайте, друзі. Я навіть не знаю, куди її діть коробку. Ну ми зараз її десь прилаштуємо. Так. Щось у нас з вами шатається все. Ну нічого. Зато у нас пакетик якийсь з вишиваночкою, дивіться. Опа! Виймаємо. Раз. Оп. Є. Відносимо коробку поки геть. Ну і що я вам хочу сказати. А що, нам, ми в Сереги купили, він казав, він мені не потрібен. Купили зовнішній фільтр. Я вже знаю, куди його поставити. А ось сюди. На сто сорок, сто сорок літрів. Туди вниз зробимо з ламіната поличку. Він якраз на вану стане, він туди чи ні. Зараз ми приміряємо. Вибачте, трошки там робочий безлад, ще плюс бумага. А ну. Ну, плюс адаптер. Може, може і не треба, друзі, поличку. Може він нам сюди так чітко стане. Так, а ну. Оп, дивіться. І все. І не треба ніякої полички, друзі. А ну. І хай там і стоїть. А може, якщо поличку, то наскільки? На п'ять сантиметрів підніме, там ще й стане, ще й можна, можна поставити. Так що забираємо і дивимося, що у нас тут є. Поки вийдеш, тепер ця бумага нам тут мішає буде. Ну нічого. Прилаштуємо десь. Так. Вибачте, ще у домашніх кроксах. Тільки з роботи нещодавно приїхав. Ну, домом, вибачте, та ну дом є, як, дом є дом. Так, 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 так. Надо десь знайти край. А де? А він десь же ж є.
Не хочеться ножиком тут займатися, бо ми... О, знайшли. Бо ми зараз можемо десь щось різнути, чи по корпусу, чи по, по кабелю. Оп. Оп. Цікаво, це серенький пакував, чи, чи на новій пошті? Це ми у нього спитаємо особисто. Хе-хе. Бачите, як, друзі, пакують нова пошта. А скільки відео в Тіктокі, коли присилають велосипед, я вчора дивився декілька відео, прислали велосипед, ось бортовий палет, що стягується стропами. Там можна два тих велосипеда всунути. Або якраз будку для, чи клітку для тварини, для собаки. І теж така сама фігня в палеті. Так. Відкидаємо. Так, що ми бачимо? SUNSUN. SUNSUN у нас триста третій. тисяча чотириста літрів за годину. Ось, дивіться, ще мітка тут. Да, це на пошті, походу, пакували. Мітка, що... Ну, це вони просто кабель зафіксували, я так думаю. тисяча чотириста літрів за годину. Це мощний, блін. Так. Ну, це, походу... Що це за... Ага, це тут, напевно... Що зараз гляну, коротше, розкриємо, подивимося, що, що гадать. Що, все на місці, ножки на місці, все на місці. Так. Давайте відкриємо. Подивимось. Візуально ціленьке все. Воно. Ну, він у Сереги працював. Нормально, все злагоджено, як то кажуть, і красиво. Ага, це тут типа. Дивіться, тут типа кнопка запуску повинна бути. Ну її тут нема. Та вона нам і не нужна, друзі. Мені. Ні, це не кнопка запуску, вибачайте, кнопка запуску ось. Це тут та... Працює, працює. Ну, ми його все одно розберемо, перемажемо. Це тут, е, мабуть, триста три Б модель з ультрафіолетовою лампою. І оце воно, мабуть, тут все, типа. Ну, а це модель А без ультрафіолета. Дивимось зразу. Ротор. Ого! Ого! Мощний, здоровий. Так, що вам для порівняння? Хе. Зараз як найду для порівняння. А ну на паузу поставлю.
Для порівняння, друзі, я вам покажу зараз від триста другого ротор, дивіться. Оце триста другий, зараз, руки в мене. Так, давай доставайся. А це триста третій, а ну. Ну. Це тисяча літрів за годину. Це пише тисяча чотириста. Дивіться, наскільки більший. Так що, якось так. Так, ну це не страшне, що воно трошки брудненьке. Це ми все перемиємо. Це ми все обслуговувати будемо. Перемивати, дезінфікувати все. Все класно. Оп. Так. Мені цікаво, в якому стані прокладка. Ну, така м'ягенька. Не знаю, ми подивимося, якщо не буде текти, ми її просто перемажемо, розберемо все, перемажемо. І хай працює. Можливо, цю кнопку ще розберемо, перемажемо. І хай працює воно у нас вірою і правдою, як то кажуть. Так. Тут сіренькі якісь робив помітки. Дивіться. І тут. І це я так поняв, що... Що ж це за мітки такі? Ага, щоб напроти всього оцей вход, бо це сюди виходить вода. Заходить грязна, проходить через губки і виходить сюди. Так же ж? Навпаки. Ну, коротше, неважливо. Та важливо то, звісно, ну, на даний момент ні. Хе. Так, що у нас всередині? Знімаємо, це захисна кришка. Ну, я вам скажу, дебелий такий. Класно так виготовлено. Пластмаса така, не знаєте, не перегнута, не перекорявлена. Так. Скільки корзин? Три, да? Три корзини. Перша корзина у нас просто губка. Така середньопориста. Друга корзина це стандартні губки, стандартна губка сансановська, крупнопориста. Самий низ ще, по-моєму, крупнопористіша. І, а ну, і кераміка. Керамічні кільця. Ну, комплект повний, як і Серега і казав. Так що, да, це триста три Б, то що є тут і ультрафіолет триста три Б. Це триста три А, а триста три Б ультрафіолет. Корзина така, відро таке, пластмаса така дебела, цупкенька. Я вам скажу. Гарна. Дивіться, є мітка, бачите, в відрі? Видно вам? Е, жовта наклейка. Потрібно проти тієї жовтої наклейки робити, щоб були і оці отвори. Раз і ставимо.
Все стає без напряга, без ніяких тих перекосів. О. Так, я чому його збираю? Тому що поки хай постоїть трошки. Ми до нього доберемось, ми його заберемо в будинок. Ми його перемиємо, пере-, передезінфікуємо і будемо тоді встановлювати. Так? Воно, о, чітко стало. Оп, є, за-, защолкнули. Вилочка звичайна, європейська. Так, здоровий, да. На триста другого більший е, на порядок. Каркас такий, як у триста другого, корпус, похожий по побудові. Ну, а розмір такий, як у сімсот третього Б, як у нас є. Так, і отакий пакетчик. Це тут аж усе, я так зрозумів, всі інші запчастини від нього. Так, щас, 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 щас. О. А ну. Це тут должна, повинна бути флейта. Ну, щас глянемо. Все в пакеті. Ні, ну то, що надійно, в ящику надійно, да. Мо-, з одної сторони молодці, що так запакували. А з іншої сторони, йо-моє, дуже ж таки тщательно, як то кажуть. Так. В комплекті адаптер. Адаптер. Ставиться він ось ось сюди. А ну, оп. Видно вам, ні? Не видно, да? О, видно, отак. Ні, отак. Адаптер ставиться тугенько. Раз. І защелкнули. Все, він встановився. Все чітко. Що ще? Так. Ага. Трубки. Трубки. А де гайка? А, є гайка. Фух, я вже злякався, думав, гайку не додали. Отак. Це трубка. Що у нас трубка? Заборна. Раз. Таке, таке.
Флейта повинна бути є. А ну. Флейта ставиться. Раз. Таке, таке. І дві стандартних рідних ще трубки товстостінних шістнадцять на двадцять два. Внутрішні шістнадцять на двадцять два, три міліметри товщина стінки. І дві шланги. Все серенький. Все чітко, все красиво. Весь комплект повністю. А ну дивіться. Весь комплект, все гарно, все класно. Так що заносимо його в будинок, перемиваємо і будемо встановлювати, ще раз наголошу, ось сюди. Ну а <laughs> оце все будемо зараз зматувати в рулони і буде на зиму на розтопку. Так що всім дякую, друзі. Хто ще не підписався на наш канал, по-любому підписуйтесь, ставте вподобаєчку, коментуйте. По-любому коментуйте, навіть будь-який комент розглянемо, на будь-який комент відповімо. Ну а хто хоче допомогти розвитку нашої розводні і взагалі акваріумістику Охтирки, прошу допомагати хто чим може. Так що, друзі, всім до побачення, до нових зустрічей.